Сьогодні вже 3 роки, як ми в Канаді. 25 серпня 2022 року ми прилетіли до Канади, і оці от 3 роки пролетіли майже як один день. Але тут питання не в тому, що ми 3 роки вже в Канаді знаходимося, а це розуміння того, що це 3 роки нашого фізичного життя. Так от, як ми витратили ці 3 роки, що у нас тут з'явилося за ці 3 роки, чого ще не з'явилося, ми хочемо поговорити в цьому відео. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, що у нас з'явилося та чого не з'явилося за ці 3 роки. Перше, що в мене з'явилося, це більше сивого волосся в бороді та на голові, а також постійний недосип, панічні атаки та суцільний стрес. Будемо дивитися на світ без рожевих окулярів. Канада – це не ідеальна країна, як і будь-яка країна в світі. Вже на другий рік нашого перебування в Канаді в нас було таке депресивне становище, тому що ми в принципі не розуміли, як податися на піар. Наші працедавці спочатку обіцяли нам надати необхідні документи. Потім, коли все дійшло до справи, то виявилося, що наші працедавці нам не можуть надати цих документів. Ми все ж таки знайшли варіанти, як податися на піар через мою роботу, але це стоїло нам великих-великих нервів. Зараз ми, в принципі, знаходимося в режимі очікування. Ми подалися на піар вже на федеральному рівні. Що стосується робот, ми продовжуємо працювати на тих самих роботах вже майже 3 роки, які ми знайшли після прильоту в Канаду. Добре це чи ні, не знаю. Напевно, моя б дружина хотіла змінити цю роботу, а моя робота, як я казав раніше, все ж таки дала нам змогу податися на піар, і я повинен залишатися ще на цій роботі, поки ми не отримуємо піар. А там буде видно. Але в загальному ми, в принципі, задоволені цими роботами. Ми не переймаємося тим, що в один прекрасний момент ми можемо опинитися без грошей, і ці роботи дозволили нам стати на ноги тут в Канаді. Тому жалітися тут нема на що. Звичайно, роботи також не ідеальні, хочеться щось змінити, але це вже буде згодом. Що стосується того, що у нас ще нема. Ще у нас нема ні піару, ми вже чекаємо 9 місяців, а також дозволу на працю 26 серпня, тобто завтра, або в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, в нас вже не буде дозволу на працю, і ми будемо в maintenance статусі. І це трохи підбільшує, тому що насправді ми звикли, як в Європі, якщо ти сплачуєш якісь гроші за послуги, як то за піар, як то за розгляд подовження work permit, дозволу на працю, то це повинно робитися відносно швидко. Наприклад, в Польщі з отриманням карти побуту у нас в принципі не було ніяких проблем. Ми зібрали документи, їх надіслали, і як нам обіцяли, там кількість місяців, так ми і отримали ці карти побуту. Тут, що стосується піару, що стосується дозволу на праці, на піар обіцяли спочатку 6 місяців, потім змінили на 8, і я впевнений, що скоро змінять строки розгляду на 10 місяців. І це приблизний час. Тобто хтось може отримати за 2 місяці, а хтось може чекати і кілька років. Це ж саме стосується і work permit. На даний момент у нас нема work permit, хоча ми вже подалися на них трохи більше ніж 4 місяці Тому далі, що у нас з'явилося ще за ці 3 роки? У нас з'явилася нова собака. Ми взяли це цуценя, коли на другому році, коли у нас було тут депресивне таке становище, і це цуценято допомогло нам подолати оці такі не дуже прості часи в нашому житті тут, в Канаді. Що стосується міста, ми живемо в місті Галіфакс, і у нас насправді не дуже однозначне відношення до цього міста. То воно нам подобається, то воно не подобається, але якогось такого психологічного зв'язку з цим містом у нас так і не з'явилося. Наприклад, в Польщі ми жили в місті Лодзь, таке специфічне місто, хто знає, хто там жив, той розуміє, про що йде мова. Містами це місто таке депресивне, але у нас з'явився з ним психологічний зв'язок, тому що там у нас є друзі, потім під'їхали родичі, там є бари, клуби, ресторани, куди ми ходили, відпочивали та проводили класно час. Тут же в Канаді, в Галіфаксі, у нас виходить так, що більшість часу ми проводимо на роботі. Я не можу сказати, що у нас баланс між життям та роботою і тут якось порушився. Ми, в принципі, працюємо ті самі 5 днів на тиждень, 2 дні вихідних, не 24 години на день, але все ж таки щось не так, чогось тут не вистачає і нема такої от прив'язки до того, наприклад, даунтауну, до центру міста. Не знаю чому, можливо, тому що ми там мало проводимо часу. Але нам дуже подобаються маленькі містечки, які знаходяться навколо Галіфаксу. Ми багато подорожуємо по нашому цьому півострову і придивилися кілька містечок, куди б ми хотіли переїхати. І чому ми хотіли туди переїхати? Тому що це поменші містечки, там охайно і там дуже класне ком'юніті. Але інша справа, що питання в тому, що ж нам взагалі робити, тому що роботи там небагато. І, наприклад, якщо залишатися на цих роботах, де ми працюємо зараз, то від найближчого містечка їхати до Галіфаксу, яке нам подобається, 30 хвилин. Тобто 30 хвилин до Галіфаксу, 30 хвилин до того містечка – це одна година нашого життя. Тому ми ще думаємо про те, що взагалі нам робити і де залишатися, але ми точно зрозуміли, що ми не хотіли переїжджати в великі міста, такі як Торонто або Ванкувер, або Калгарі. Тим паче, що в принципі в Новій Шотландії можна купити будинок. Звичайно, по всій Канаді ціни на нерухомість абсолютно неадекватні, але в Новій Шотландії все ж таки є можливості, як це зробити. І тут, що стосується взагалі всієї Канади, ми зрозуміли, що це наша країна і що ми тут хочемо будувати наше майбутнє. Хто б що не казав, що тут і важко, і тут людям не подобається, і якісь не такі люди. Але ми зрозуміли, що ця країна для нас, і ми зможемо тут побудувати наше майбутнє, нашу сім'ю. Головне розуміти, що це абсолютно інша країна з іншим менталітетом. У людей абсолютно інший менталітет, це взагалі інший континент. І якщо намагатися жити в Канаді, як в Європі, то буде дуже складно. І взагалі, що заважає більшості українців жити класно в Канаді, це постійна жага до того, щоб жити так само, як в Європі. Як мені казала одна людина, у неї тут великий бізнес в Канаді, в Новій Шотландії. Якщо ти хочеш тут щось робити і бути успішним, ти повинен розуміти цю країну. І оце дійсно, що треба розуміти Цю країну. В загальному, да, тобто у нас зараз немає ні піару, ні дозволу на працю. І оце, до речі, ще відсилка до імміграційного процесу. Те, що нам тут не подобається. Імміграційний процес тут поламався, це перетворилося на якийсь цирк. Люди чекають на ці піари, на подачу на піарів роками, хоча раніше це було всього кілька місяців, якщо б все працювало правильно. Те саме стосується і дозволів на працю. Тому ми зрозуміли, що в Канаді є бюрократія, і бюрократія є майже на кожному кроці. Тут потрібно щось чекати, не робиться нічого швидко. Потрібно щось чекати, потрібно довго і нудно переписуватися зі службами, щоб вирішити свою проблему. Але, як я казав раніше, це абсолютно інша країна, тут абсолютно інші правила, як вирішувати ці якісь труднощі, проблеми і взагалі питання. Тому ми будемо адаптовуватися до цієї країни, будемо далі намагатися зрозуміти цю країну. Ми вже адаптувалися, і ми, в принципі, вважаємо, що це є наш дім. Нам залишається чекати на піар, і ми маємо надію, що після отримання піар ми вже зможемо нормально будувати наше майбутнє без якихось думок про імміграцію. Звичайно, там потім ще треба буде отримати громадянство, а то вже зовсім інша історія. Тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом та до нових зустрічей.
Канадіана.